Всім привіт! Ви на каналі Вільна Мрія. Мене звати Тетяна. Сьогодні відео у нас про покупки жовтня та подарки. Що мені подарували, що я купила сама. Сьогодні в преддверии Хеллоуіна в мене така є свічечка. Дуже файна. Дивіться, де я купувала. Аромат неймовірний. Кардамону, гарбузика та яблучка. Ось так я собі піднімаю настрій. Тут в мене мільхільчик теж з таким гарбузиком файним, з таким гудзиком, який ось так красиво мені підморгує. І тут теж є гарбузик. В общем, обложилась гарбузиками. І так буду сьогодні показувати, що мені подарували і що мені вдалося купити в жовтні. Почнемо ми з вами. Сідайте, наливайте собі кави або чаєчку. Дивіться, які в мене хризантеми файні. Ось така краса в мене тут. Це в мене алмазка. І це також. Ця ще не готова. Ось такі класні хризантемки. Недорого, 50 гривень і таке щастя, красота така. Так, ну що, буду вам показувати, що мені вдалося купити в жовтні місяці. Я буду запрошувати до діточок казкарку, і ми читаємо її книги. І я вважаю, що дітям буде цікаво познайомитись з автором цієї книги, задати їй питання, що саме вона придумувала, коли писала ці казки, взяти в неї автограф, придбати в неї книги. Що це за книги і що це за казкарка? Ось такі книги я придбала у Лілії Гудзь. Посилання, хто забажає в неї купити, я залишу в інфобоксі. Будь ласка, переходьте, це наша україночка, яка нікуди не втекла. Молодець. Вона підписує ці книжки. Ось такий автограф залишає. І тут дуже-дуже файні ці історії, казки. Подивіться, які малюнки якісні. Ну, це, звісно, наш час воєнний. Це просто насолода.
Ось ілюстрації художні Вікторії Дунаєвої. Ось так виглядає книжечка. Ось автор. Це казкарка Лілія Гудзь. Будь ласка, переходьте, купуйте книжечки. Дивіться, який лист у мене. Тут вже така краса. Ось такі файні ілюстрації. Подивіться, які класні ці навушки. Просто прелість. А дивіться, яке слоненя таке щось злиться. Яка черепаха. Розфарбувати тут можна все. Пригоди котика Мусика. Ось такі теж можна тут розфарбувати. Дуже такі повчальні про дружбу, про різні ситуації життєві. Дуже сучасні, дуже класні книжки. Тому я придбала дві від росинки до сніжинки. Буду запрошувати знайомити казкарку з... Діти будуть знайомитись з казкаркою. Це дуже цікаво і дуже, я вважаю, сучасно. Ось це художниця цієї книжки. Коли усміхаються янголи. Це ілюстрації Олени Завітайло. Ось вона, Олена Завітайло. А це знов-таки наша казкарка українська Лілія Гудзь. У кого є діти, ось тут теж авторське. Вона підписує для кого. Це просто красота. Ой, какая ілюстрація. Ну, гарнюня, скажіть. Так. Так що я придбала ось такі дві книжечки для дітей. Дивіться, в неї тут авокадо. Обожнюю авокадо. В мене авокадо і на столі, і на вікні росте. Цукеркова фея. У звичайному, звичайнісінькому містечку, в чопорненькому будиночку жила собі звичайна, звичайнісінька дівчинка Марійка. Які слова файні, так? Ось, дивіться, які ілюстрації. Це розфарбувати тут можна. В общем, то любов. Тому придивіться, будь ласка, Та купуйте наше українське, наших авторів. Так, підтримуйте їх. Ось така книжечка, залишу теж на неї посилання. Так, далі, що мені вдалося ще придбати у жовтні? Будуть покупки, дівчата, не тільки рукодільні, але і багато рукодільного, тому що в мене великий проєкт. Наступне відео якраз буде про цей проєкт, чим же я займаюсь. Хтось там з дівчат написав мені, та що, коли будуть вже, починаєте, починаєте, коли вже буде типу фініш. Дівчата, в мене дуже-дуже великий проєкт, я його роблю. Вам не цікаво його дивитися, тому що це одне і те саме, одне і те саме. Ну, я далі буду розповідати. Тому він часу займає багато, а показати толком ні. Щоб вам було цікаво дивитися, то я роблю ці маленькі мілхільчики, щоб вам було цікаво дивитися різне. Я сподіваюся, що я відповіла на питання дівчаток, які таке мені пишуть. <clears throat> Так, далі. Далі в мене був подаруночок для мого сина. Ось такий гель для душа. Ось такий цитрусовий, дуже класний аромат. Дуже така велика баночка. Це мені подарував, не мені, а моєму синочку прислав дуже-дуже гарна людина із Києва. Передаю вам привіт, дуже дякую. Дуже приємний аромат і дуже приємно отримувати такі подарунки. Ось такий гель для душу. І ще я отримала подарунок від цієї ж людини. Ось таке суфле для тіла. Дуже-дуже файний такий аромат, дівчата. Зволожує шкіру, велика така банка. Ну, це царський подарунок. Дуже. А він каже, та там символічний подарок. Це не символічний, дівчата, це дуже коштує дорого. Дякую. І ще був мені в подарунок ось такий рушник, теж від цієї людини. Дякую дуже. Ось такий рушник, рожевий, дуже класний. Так, це стосовно подарунків. Це мені подаруночки мої. Клас. Клас, клас, клас.
Так, переходимо з вами далі. Далі те, що я вам казала стосовно цього великого-великого замовлення, яке я роблю. Значить, що мені приїхало на це замовлення? Ось таке мереживо. Воно натуральне, дуже-дуже файне. Ось так от виглядає. Дуже якісне. Все замовляла магазин Мережка. Всі знають його. Хто не знає, дівчата, обов'язково до них звертайтеся. Вони дуже класні, дуже файні. Не порівняно з Леліткою, то це не порівняти взагалі. Завжди відповідають. Мені там треба було, щоб вони мені підсказали, щоб вони мене порізали ту Моніку, бо я брала багато метрів. Вони мені порізали, вони мені підібрали мереживо. Дівчата з мережки, вам привіт! Ви неймовірно гарні. Так, ось таке мереживо. Тут в мене 22 метри. Мені, ну, я так думаю, що вистачить. Однак, можливо, і ні. Якщо не вистачить, я буду ще у них купувати. Ось таке мереживо вони мені надіслали. Це на великий проєкт. Далі. Далі ниточки, дівчата, я трошки їх переложу, пізніше покажу вам, бо я хочу по номерам показати і хочу саме на тканин, на основі, тому пізніше. Ось так сюди їх покладу. Далі я купила і ось цей теж сюди. Далі я купила вже, утіпляюсь, ось таку шапку купила. Теж покажу вам, залишу посилання в інстаграмі, я купую. Це теж наша дівчинка, ось так вона виглядає. Ангорка 60%, 50% поліестер. Ось так от. Ось так, такий колір. Фіолетовий, це вже чекаю холодів. Так, чому я взяла такий фіолетовий колір? Тому що, ну, давай трошки туди. Тому що мені під шарфік мій. Дивіться, я брала теж у цієї дівчинки такий шарфік. Дуже файний, якісний, такий м'якенький, дуже красиво. Подивіться, яка красота. І мені оця шапка буде дуже підходити до цього мого шарфика. Дивіться, яка красота.
Ось такий шарфик. Тут такі ще китички в нього. І він двосторонній. З цієї сторони він такий, а з іншої сторони він, зараз покажу, там такий фіолетовий будинок, бачите, квіти. Ось так. І ось такий, дивіться, яка красота. Лавандове поле, будиночок, такий фіолетовий. І ось я до цього шалика придбала собі шапочку таку класненьку. Тому, коли вже настануть холода, в мене буде що ось такі китички внизу і ось так. Ось так. Так, сюди. І до цього ж у мене є, ви бачили, може, Ван Гог, це мій улюблений Ван Гог люблю, і взяла такі рукавички. У мене така парасолька, у мене такий шалик. І ось взяла до комплекту ще такі рукавички. Дивіться, які вони. А і до шапочки, бачите, як файно. Красота! Це мой любимый Ван Гог «Лунная ночь». Ой, над Роною. Ні, це «Лунная ночь». Це не над Роною, це «Лунная ночь». Так, ось такі рукавички в мене. Бачите, тут для гаджетів наших дуже зручно. Теж дуже така якість, дуже класна. І у них і Густав Клімт, і можна придбати, і Ван Гог. Ну, в общем, красота. Теж залишу вам посилання на такі наших дівчат. Це зі Львова вони. Ось такі. Ось такий склад, дивіться, вам покажу. 59 віскоза, 25 катона і 11 лана, 5 спандекса. Ось такі. Дуже приємні вони і дуже файні. Мені до парасольки підходить, і до шапки, і до шалика. Так, ще я купувала на гіпюрі, показувала вам чи ні. Писали 27 жовтня Перенесли День українознавства і писали Всеукраїнський національний диктант, радіодиктант. Я сподіваюся, ви також його писали. І я одягала оцю хустину, вона була дуже в тему. Я купувала її від Гіпюр. Тут мені подобається, тут все про мене. Тут є відважна, ось напис, це про мене. Тут є цитати Лесі Українки, бо маю в серці те, що не вмирає. І тут є ще Шевченка цитата. Ось вона. Ой, боюсь, щоб ні. Ось Леся Українка. Я в серці маю те, що не вмирає. Далі ось так. Красота, дуже приємний на дотик. Це в Гіпюрі купувала. І тут нібито хрестики, бачите, все в нашу тему, дівчата. І тут цитата Шевченка. Ось такі ще в мене є хустинка. Вже вигулювала її, одягала на радіодиктант, фотографувалася, дуже класно було. Дуже класно. Далі в мене є, що вам показати, залишилось рукодільне саме. А саме, що ж, чим я займаюсь, зараз вам покажу. Я шию, дівчата, ось такі серветки з мереживом по краєчку. Це тканина в мене Брітні Лугана. І ось те мереживо, що я показувала, що я брала в магазині Мережка. Це логотип нашої команди в Mary Kay. Хто не знає, я займаюся Mary Kay. Може вам допомогти підібрати для вашої шкіри доглядову косметику, чоловічу косметику і декоративну косметику. Тому, кому цікаво, звертайтеся. Нашій команді буде 15 років, і ось я вишивала такий, це логотип нашої команди. Я розробляла його разом із дизайнеркою. Я вам залишу посилання на цю дизайнерку. Ми розробили ось такий логотип. Не дуже з руками у нас там вийшло, але ж все ж таки получилося. Мені не сподобалось, як там літери були, я зробила по-іншому трошки. Це я, як сказати, вдохновилась від Tela Artis. Я шила від них набір квітний, і в мене є ще такий блакитний Набір теж у п'яльцях. І ось такий класний шрифт мені сподобався, я його тут використала. Ще взяла два маленьких петитних бісеринки дві. І ось так в мене вийшло. Розробили схему по нашому логотипу з дизайнеркою, нашою україночкою. І я ось вишиваю цей логотип на наш ювілей 15 років. Таких серветочок мені потрібно пошити 20 штук для початку, а потім іще. Тому я займаюсь ось цим. Це, я вже сказала, Брітні Лугана. А ще я купила тканину Моніка. Це 28-й каунт, а я купила 32-й. Зараз покажу. Дуже мені подобається, як я переробила ці букви. Очень вдохновилась я Tela Artis. І ось зробила, як у них. Дуже класно. Ось так от у нас вийшло. І зараз буду показувати вам, покажу, ось так поставлю, щоб вам було бачно. Зараз, дівчатка, так, щоб ви все бачили. Ось так, і щоб я вам могла показати іншу тканинку. Ось так поставлю. О, видите, как красиво. І сюди можна вазочку поставити, або від чарівної країни я ось такі всякі подставочки ставлю. Дивіться, як воно класно виглядає. Напишіть мені, як вам. Ці руки трошки, вони такі получилися, не, ну, я думала, не дуже, однак от мені подобається, і моїй лідерці теж вона у захваті. Так, тепер буду показувати вам, хочу, щоб вогонь був у нас в кадрі також. Поставлю ось тут. Щоб всі погані, хто у нас є поряд, щоб вони уйшли. Так, тепер буду показувати стосовно мережки. Дивіться, вони мені прислали разом із замовленням ось такий магнит. Так, привіт, осінь, ось такий жолудь. Дуже міцний, дівчата, як вам показати? Всі ви знаєте від Вірени оцю подставку, дивіться, яка вона широчезна. Бачите? І зараз я вам покажу, що цей магнит на всю цю ширину тримає. Дивіться, ось цей жолудь, він тримає через дві ці фанерні заготовки. Дивіться, які вони широкі.
Ось так. Дивіться, яка ширина, і магніт тримає. Дуже-дуже міцний. Це мені мережка подарувала за замовлення, яке ми зробили. Ми зробили багато тканини Моніка 32 каунта, мереживо, нитки. І вони мені подарували ось такий магніт жолудь «Привіт, осінь». Клас! Мені дуже подобається. А вам? Ще там я бачила лейка дуже-дуже файна. І мені сподобались гарбузик такий помаранчевий і білий. Так що у мене є ось такий великий. Це вже другий. У мене ще є від мережки ось такий. Вишивати модно. Ще мені подобається бабінка також. І ось в мене ще в мою колекцію такий ще жолудь класний. Так що в мене вже від мережки дві. Мрію побувати у них в магазині. Я була во Львові. Це дуже, дуже ми любимо Львів, а Львів полюбляє Одесу. Так, ось так поставлю сюди цей жолудь, щоб ви теж бачили цю серветочку. Ой, красота! Які літери ці вийшли файні, які ці тут ці бісериночки з Мілхілу я взяла, дуже класні, дуже. Тепер покажу тканину і нитки. Ось так вони, дівчата, запакували мені ниточки. Зараз буду показувати вам кожен і розкладати саме на тканині. Ось так вони мені порізали її. Дивіться, заношу в кадр цю файноту. Їх тут 20 штук. Так, покачнула вас. Бачите їх? 20 штук. Я їх вже обробила краєчок, ось так. У мене немає оверлока, то я обробила так. І пришила мережево. Ось так. І тепер на кожній цій мурано ось такий колір. Це колір 409. Ось так воно в мене буде виглядати. Така серветочка з нашим логотипом. Ось так. І зараз я покладу сюди, буду викладати сюди ниточки, щоб ви бачили, як воно буде виглядати. Значить, які в мене номера? Ось так вони мені їх закрутили. Дуже красиво, дивіться. Це номер 758 іде. Це номер 666. Отакий.
Це номер 32, 321. Такий. Далі. Отакої не було в них на метраж, і мені дали в моточки. Моточок 20 гривень, а на метраж 13. Є різниця, дівчата, так? Я вишиваю на метраж дуже багато, і Dimensions я вишиваю, індіанку вам показувала. І дуже я задоволена. Нема різниці, а ціна 13 гривень і 20 гривень, то різниця є. Такого кольору не було на метраж, тому я взяла в моточку. Моточок 20. Так, це буде там, де серденько, жовто-блакитне. Оце саме цей блакитний. Далі, це колір 3865. Отакий молочний. Далі колір у нас 906, зелений. Далі у нас жовтий 742. Ось такий приємний. Осінь така, да? <laughs> Клас. Так, ось такий колір, дівчатка. Так, що там в мене заплуталися нитки? Бо я вишиваю. Так, 3705. Номер ось такий лососєвий. Красивий. Я не буду робити бек. Ось тут на маках я терпеть ненавижу бек. Я його робити не буду. На руках прийшлось, бо там руки взагалі не зчитуються, що то руки. Як дві ласти. Тому без бека не зрозуміти. А руки — це ми один одного підтримуємо в команді. І руки — це як символ підтримки. Тому без рук нікуди. То я вже сцепіла зуби і робила той бек на руках. Ну, вийшло непогано. Так, далі наступний колір 3301, ось цей. Так, це теж буде в маках. Далі чорний, 310, це для беку. Однак я замінила цей 310 на який? Ой, дівчатка. На який я замінила? Зараз скажу. Тут в мене записано. Він мягче йде. 938. Вместо 310 он намного мягче. Сейчас покажу, який він. Ось такий.
938. В мене всі нитки зберігаються на косточках, тому ось так показую вам на косточки. Дуже зручно. Мені дуже подобається такий підхід до зберігання ниточок. Дуже-дуже. Так, ось так, що ли, поставить. Ай. Хочу, щоб... Що я хочу? Їх, щоб вони були в кадрі. Так. В общем, 310 замінила на оцей 938 і мені подобається. Часто я це роблю. Замінюю бек 310. Так, далі 945, ось такий колір. Дуже класний. І 739, ось такий. Подивіться, як вони дуже охайно так закручені. Супер, да? Просто супер. Ось так, дівчата. Ось таке в мене вийшло відео. Пишіть мені, що вам сподобалось, що не сподобалось. Я вам буду відповідати. На цьому я закінчую. Бажаю вам, щоб ваші мрії здійснювались. І буду показувати вам, як мої ці серветочки в мене получаються. Дякую, що були зі мною. Дякую, що дивитесь. Дякую, що пишете коментарі. Бажаю всім мирного неба, бажаю гарної осені, бажаю здоров'я всім, бажаю, щоб ваші мрії здійснювались. Пока-пока!